Готуємо домашній вершковий твердий сир. Смачно. Готуйте. Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик, і я вітаю вас на своїй кухні. І сьогодні я із задоволенням поділюся з вами простим рецептом дуже смачного та ароматного домашнього твердого сиру. Погляньте, ось який кусень ви отримаєте в результаті. Звідси вже скуштовано, але залишилось ще чимало. Ось такий чудовий, подивіться. Нарізаєте його тонесенькими скибочками і насолоджуєтесь просто так, з чорним, солодким ароматним чаєм, або ж додаєте його до улюблених страв. Він гарно тримає форму, дуже легко нарізається, натирається взагалі ідеально. Такий сир дуже легкий у приготуванні, тому справиться абсолютно кожен. Домашній, смачний, ситний і, головне, без жодних домішок. Обов'язково готуйте і нехай вам буде смачно. Друзі, попереду нас чекають свята, тому запасайтесь перевіреними смачними рецептами. Тим паче, всі інгредієнти зараз знаходяться перед вами, тож ставте на паузу і вивчайте. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. А починаємо ми з того, що в каструлю з товстим дном відправляємо сир. У мене ось такий, бачите, не дуже вологий, зернистий, дев'ять відсотків. І туди ж я відправляю молоко максимальної жирності, якої знайдете. Все відправляємо все на середній вогонь і з цих пір, друзі, постійно помішуємо, не відходимо. Це може зайняти хвилин сім-десять, не більше, поки відділиться сироватка. Ви все побачите. Просто помішуйте середній вогонь і вже бачите з відео, що видно сироватку. Все. Як тільки з'явилася сироватка, знімаємо з вогню. Ось. І зараз будемо відкидати на сито, і в мене шматочок марлі. Якщо в когось дрібніше сито, можна просто на сито. І тим паче в нас ще залишиться сироватка, яку можна використати для домашньої випічки, що я, власне, і зробила. Ось так, трішечки даємо стекти сироватці, е- остигає буквально три-п'ять хвилинок і стискаємо ось так, як можемо, не повністю, потрібні години, і все готово. Я беру ось таку велику пательню, можна також каструлю з товстим дном, відправляю туди сир, який утворився. Він злегка теплесенький, злегка. Ось так його лопаткою, далі додаю сіль і соду відразу, і одне яйце середнє. І гарнесенько ось так перемішую. Не можу сказати до однорідності, але просто, щоб змішались ці інгредієнти. І ставлю також на середній вогонь, друзі.
І знову ж таки постійно помішуємо. Проходить десь дві хвилинки, утворюється ось такий комочок, бачите? Такий клубок. Відправляю відразу туди вершкове масло. Воно розтає, звісно, все починає розслоюватись, але не хвилюйтесь, так і потрібно бути. Помішуйте, все, що потрібно, це далі помішувати. І ось, бачите, яка консистенція, сир готовий. У мене вже підготовлена посуда, встелена харчовою плівкою, можна цього і не робити, нічого не пристане. Притрамбовуємо ось так трошечки, бачите, зверху ще ось такий вид має. І відправляємо все до холодильника. У мене це зайняло п'ять годин. Простояв сир у холодильнику, повністю готовий. Все, через п'ять годин дивіться. Він такий твердий, пружний. Ось так виглядає. Чудово. Зараз з легкістю виймаємо його з... У мене це як маслянка, але я тут тримаю сир. Бачите? І ось так я буду зберігати його у холодильнику і відрізати при потребі. Зараз наріжемо, я все вам покажу. Погляньте. Я думаю, зблизька ви бачите, який він пружний і дуже смачний, я вас запевняю. Зараз покажу його внутрішній світ. І це дуже смачно, і по-домашньому, по-особливому. Ось такий він. Можете додати сушені томати, улюблені спеції, оливки та все, що завгодно. Це дуже смачно. Ось так він виглядає, ну, звичайнісінький собі, але набагато смачніший сир, аніж куплений, тому що зроблений своїми руками. Бачите? Чудово! І ось так це все виглядає. Можна так і подавати до столу, робити смачнющі канапки, загортати в лаваш. До речі, рецепт ось забирайте і смакуйте. А зараз обов'язково скуштуємо.
Ну і, звісно ж, зараз обов'язково скуштуємо, тим паче вже дуже хочеться. Ось погляньте, який він еластичний, дуже апетитний. М-м. Нічого нового не скажу. Це дуже смачно. Він не резиновий, має чітко виражений такий вершковий смак, дуже смачно. Приємна консистенція, текстура. Однозначно варто приготувати і скуштувати. Усім смачного! А я пішла заварювати собі чай.
Ну і звісно ж, якщо вам сподобався рецепт, то обов'язково попрошу вас підписатись, поставте вподобайку або ж не вподобайку, пишіть коментарі і готуємо далі разом смачні, корисні і прості у приготуванні страви. Усім бажаю смачного і до зустрічі в наступному відео.